Сумський підприємець Віктор Ковпак веде бізнес близько 20 років. Розповідає виробнича діяльність пов'язана з використанням енергообладнання. Я представляю кілька підприємств міста Суми, які обслуговують електроустановки. Років 20 вже працюю. Угу. А зенерою як тільки вони з'явились, так я зразу до них прийшов. І то що це дійсно саме одна із організацій, яка яка іменно постачає електроенергію міста Сума, особистий прийом спеціаліста або ж електронний документообіг електронною поштою. Пан Віктор говорить, проблем не виникає. Приходиш, переносиш розрахунок за місяць, і тобі видають рахунок, або здаєш його, в венеру сума. Єся є світло, така програма, і там теж. Получаєш те, що ти здав і приїхав, там отримав у будь-який час рахунок. Крім того, ці рахунки вони направляють, як я казав, електронною поштою. Денис, представник підприємства юридичної особи, за час співпраці переконався, що Енера Суми це компанія, де працюють за принципом Все для клієнта працюю в цій компанії з 2019 року, а останні роки якраз з'явилася електронна система. Називається її світло, кабінет. Дуже зручно якраз витягувати. Звідти рахунки зробили, також медок можна робити спочатку і обмінюватися. Тому, якщо там... Деякі підприємства потрібно таке така послуга, то звісно зв'язуємося. Енергетична компанія «Енера Суми єдиний постачальник універсальних послуг на Сумщині. Ця висока відповідальність і мотивує будувати роботу саме за принципом пріоритетності запитів і потреб клієнтів, говорять менеджери компанії. На сьогодні ми надаємо послугу 12 тисяч споживачам, які мають право на універсальну послугу. Це організації підприємства Сумської області, також міста Сум. Також ми надаємо послугу близько пів тисячі споживачів, які у нас на вільних цінах. Загалом на постачанні в знаходиться майже півмільйона споживачів. Компанія «Нерасуми» співпрацює з усіма операторами системи розподілу по Україні. Фахівці компанії надають консультаційну підтримку та юридичний супровід в оформленні угод і документів. Наша компанія е, надає право споживачам змінювати постачання як з універсальної послуги, так і на вільні ціни. Зміна постачання проходить в нас дуже швидко на протязі одного дня. Ми не нараховуємо штрафні санкції за перевищення обсягів споживання, які споживачі надають нам. Е, Наперед також ми не ну, не нараховуємо штрафних санкцій за зміни постачання. Наприкінці року в компанії Нерасуми нагадують клієнтам про своєчасне проходження тендерних процедур із закупівлі електроенергії, щоб з початку наступного року гарантовано мати безперервне електроживлення. Якщо вчасно це не зробити, то з 1 січня 2024 року є можливість бути переведеним на постачання останньої надії і зраховуючи те, що будуть вони туди переведені, там тариф значно дорожче. Фахівці Нерасуми говорять, оскільки йдеться про проведення завчасних на очікувану вартість електроенергії, то вже у 2024 році клієнт має право скоригувати суму договору. Закупівля буде відбуватися на потреби електричної енергії на 2024 рік. І коли споживач отримує кошторисні призначення після проведення процедури, він має право звернутися на зменшення ціни договору згідно кошторисних призначень. Щодо співвідношення ціни і величини електричної потужності, клієнт може обирати споживачі, які мають дозволену потужність до 50 кВт включно, мають право споживати електричну енергію як за вільними цінами, так і за універсальною послугою. Відповідно, під пункту 5 пункту. 13 особливості такі споживачі мають право на укладання прямого договору без застосування процедури закупівлі.